Скільки коштує електроенергія з генератора? Журналісти 20 хвилин порахували приблизну ціну 1 кВт. Тариф на електроенергію для населення становить 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. А от використовуючи генератор, світло обходиться значно дорожче. Ціна залежить від багатьох факторів: типу генератора, об'єму його споживання, двигуна, навантаження і навіть температури повітря навколо. Ми використали середні показники споживання пального для бензинових та дизельних генераторів. Їх вказують виробники у документації. Для розрахунків ми також використали середню ціну на бензин А95 та дизельне паливо на Тернопільщині станом на 30 жовтня. За нашими розрахунками, 1 кВт година енергії з дизельного генератору обійдеться в середньому у 14-16 гривень, з бензинового ж від 20 до 30 гривень. Проте точну вартість електроенергії можна розрахувати лише індивідуально, адже на це впливає безліч факторів. Окремо також варто враховувати і вартість оливи. Її потрібно регулярно замінювати. Для різних генераторів потрібна різна кількість. Тож електроенергія з генератора середньої потужності обійдеться в 4-5 разів дорожче, ніж за звичайним тарифом від електромережі.